Я б в Україні навіть так звану нульову групу для ФОПів запровадив для сімейного бізнесу. Десь там, ну, я не можна тут сперечати щодо суми на рік, там 2 мільйони, 3 мільйони гривень на рік доходу. Але суть для цієї нульової групи в тому, щоб там взагалі ніяких податків не було, ніякої звітності, ніяких перевірок, ніяких дозволів, а просто на підставі одного рахунку підприємця, відкритого в банку, щоб просто йшли обороти, щоб можна було побачити там. Ну, для банку тут дуже легко зробити оцю відсічку, там, коли досягається цей ліміт, там 3 мільйони чи 2 мільйони на рік. І от запровадити таку нульову групу, щоб це як самозайнятість, як форма самозайнятості. От все, що хочеш, роби. Ну, звісно, там, крім там виробництва зброї, там, чи
Давайте кримінал окремо, тобто то, що не все, що не заборонено кримінальним кодексом.
Все, що, да, от все, що можна, от роби, але на своєму то мікрорівні, на мікрорівні. І ніяких до тебе взагалі держава не буде мати ніяких претензій. У нас же зараз навпаки ситуація інша. Оця там фіскалізація, оці касові апарати і все інше. І знову ж таки, все відбувається як стінка на стінку, два табори. Одні табори кажуть, один табір каже, там, як каже такі сеансі, які кажуть, що держава має в кожну нишпорку зазирнути.